Загалом у Дніпрі працює три центри підтримки сімей з дітьми – «Обійми», «Довіра», «Барвінок», на базі яких працюють відділи допомоги ВІЛ-позитивним сім'ям, родинам військовослужбовців та відділ термінового втручання для дітей-сиріт, які залишилися без батьківського піклування.
В нас багато таких діточок, які ось потребують допомоги психолога. І не тільки діти, а і батьки, які страждають від цього. І в нас основна така найчастіша проблема, з якою звертаються сім'ї до нас, це відносини в сім'ях після розлучення, відносини батьків та дітей. Як вирішити часи побачень, які відносини після розлучення в минулого в колишнього подружжя, в дітей, яких поділили в сім'ях.
Шестирічна Марія відвідує заклад сім місяців. Мати дівчинки звернулася з проблемою зміни поведінки доньки, коли та пішла до школи.
Їй було рівно шість років, і вона не справилася емоційно з навантаженням, яке в неї виникло. Почалися емоційні такі, скажімо, істерики. От, і я зрозуміла, що їй дуже важко в школі. По-перше, я її забрала зі школи, ми повернулися в садочок і звернулася в цей центр по допомогу.
В центрі з дівчинкою займається логопед і психолог, який окремо працює також із Оленою.
Більш спокійні ми стали, більш спокійно реагуємо на різні там обставини. От, звісно, є прогрес. От, ну і, звичайно, в логопедичному плані там великий крок зробили.